Теракт у Москві. Вмирають невинні люди.
В Україні з робочим візитом прем'єр-міністр Туреччини.
У Нацбанку визнали величезну емісію гривні.
Незабаром стартує економічний форум у Давосі.
В московському аеропорту Домодєдово пів на четверту за Києвом пролунав вибух. За попередніми даними загинуло тридцять п'ять людей, понад сто тридцять поранено, двадцятеро в важкому стані.
Сделаны, сделаны на мобильный телефон, либо на камеру не очень хорошего разрешения.
Це офіційна інформація.
Но, как бы то ни было, это первые кадры, которые, которые мы получаем с места, с места происшествия.
За словами очевидців, загиблих щонайменше сім десятків. Правоохоронці підтвердили, це теракт.
Да, страшные кадры, конечно, действительно.
Вибуховий пристрій потужністю до семи кілограмів в тротиловому еквіваленті найпевніше задіяв смертник.
Но это, но это, прошу, прошу вас понять, это не монтированное видео, мы только что его получили и сразу, сразу выдаем его в эфир.
Пролунав вибух в залі очікування пасажирів. Доступ з вулиці туди вільний. Спершу повідомляли, що теракт скоїли в залі отримання багажу в терміналі, куди прибувають міжнародні рейси.
Ситуацию в аэропорту. Вот через некоторое, через некоторое время сейчас вот мы видим, что сейчас вот из, из зала прилета увозят, увозят пострадавших.
За підозрою у здійсненні вибуху в розшук оголошено трьох чоловіків. Це вихідці з Кавказу. Заходи безпеки посилено у всіх громадських місцях столиці.
Сьогодні ж там з'явилися квіти. Сама зала огороджена, тому букети лишають просто на підлозі біля входу. В аеропорту посилено заходи безпеки, але обслуговують усі рейси. У Домодєдово зараз перебуває наш кореспондент Галина Скибньовська. Ось що вона розповідає про ситуацію в аеропорту.
Штовханина, крики і майже бійка. Пасажири по півгодини змушені простоювати при вході в аеропорт, чекаючи своєї черги пройти крізь металошукач. Так виглядають підвищені заходи безпеки в Домодєдово. Кінець черги з надвору, чекати доводиться довго, а реєстрація на рейс завершується. Люди штурмують рамку металошукача.
Чергова матеріальна допомога Заходу. Європа надасть Україні понад мільярд гривень. Гроші офіційний Київ отримає в рамках нових угод про фінансування, укладених із українським урядом. Про це УНІАН розповіли у представництві Євросоюзу. Згідно з домовленостями, більшість коштів піде на реалізацію транспортної стратегії. Зі свого боку, Україна зобов'язалась виконати одинадцять показників у різних підсекторах сфери.
В Україні з робочим візитом прем'єр-міністр Туреччини. Зранку біля адміністрації президента високого гостя зустрічала рота почесної варти Збройних сил. Після урочистостей Віктор Янукович з Реджепом Ердоганом поговорили віч-навіч. Пізніше вони проведуть українсько-турецький бізнес-форум. Головна тема переговорів – безвізовий режим між країнами.
Сезон передплати на газету «Вечірні вісті». Найвигідніша пропозиція, акції та призи. Читай, економ, вигравай.
Яким буде курс гривні, що робить з емісією і яка доля чекає на кредити і депозити? Годину тому в Національному банку закінчилося перше засідання нового складу правління головної фінансової установи країни. Там підбивали підсумки минулого року, зокрема стосовно інфляції. Торік вона склала дев'ять цілих одну десяту відсотка. Говорять і про емісію. Надрукували тридцять п'ять з половиною мільярдів гривень. Нацбанк має вирішити, як використати ці гроші. Також обіцяють спланувати курсову політику на дві тисячі одинадцятий рік.
Заступник голови партії «Батьківщина» Олександр Турчинов не бачить проблеми в координації дій опозиційних сил. Ми готові до цього на всі п'ять балів, наголошує політик. Проблема полягає в іншому, в тому, що не всі партії, які висувають радикальні гасла і дають епатажні оцінки, є насправді опозиційними. Як і у всіх тоталітарних країнах, в Україні влада намагається створити дві групи керованих опозиціонерів: одну так звану конструктивну, іншу провокативно-деструктивну. Перед ними ставлять різні завдання, але одну мету – відволікти суспільство від реального шляху захисту своїх інтересів та скомпрометувати реальні політичні сили, готові опонувати владі, заявив Олександр Турчинов. Оцінювати ставлення влади до опозиції можна лише так. Влада боїться тих, проти кого реально бореться, проти кого запущені реальні репресії.
Нема роботи – нема зарплати. Віце-спікер хоче, щоб народні депутати працювали на громадських засадах. Про це Микола Томенко повідомив у телеефірі. Мовляв, навантаження у обранців поменшало, а відтак вони повинні бути не держслужбовцями, а як депутати місцевих рад на громадських засадах, просто виходити і голосувати. Каже, зараз розгляд більшості рішень відбувається у парламенті за скороченою процедурою. Реальної ж роботи депутатів нема. Та попри це Томенко проти того, щоб скоротити депутатський корпус із чотирьохсот п'ятдесяти до трьохсот обранців.
На Всесвітньому економічному форумі в Давосі, який розпочнеться у середу двадцять шостого січня, зазвичай багато часу витрачається на розмови про політику. Нинішнього року головними темами стануть майбутнє Є С, напруженість між США і Китаєм, загроза виникнення нової продовольчої кризи, рішення глобальних проблем силами ООН, Великої Двадцятки та інших організацій, а також безліч регіональних політичних криз. На швейцарський курорт з'їдуться представники урядів тридцяти п'яти країн світу. Загальна кількість гостей складе дві тисячі п'ятсот чоловік. Політики, бізнесмени, громадські діячі. Президент України Віктор Янукович у Давосі збирається залучити інвестиції до України та обговорюватиме питання розвитку зони навколо ЧАЕС.